Привіт, друзі! Вітаю вас у просторі UpToDate School. Сьогодні ми продовжуємо закладати фундамент англійської і говоримо про те, як описувати звички, факти та все, що ми з вами робимо щодня або на регулярній основі. Урок буде практичним, логічним і дуже корисним. Якщо ви ще не підписані на наш канал, ви можете зробити це прямо зараз, просто натиснувши на кнопочку «Підписатися», що знаходиться під цим відео. В нашому просторі UpToDate School зібрано багато корисних матеріалів, які ви можете використовувати для вивчення англійської. Ну що, починаємо? І сьогодні ми з вами розберемо три важливі теми. Перша тема – як будувати речення у Present Simple. Друга тема – як працює дієслово be у теперішньому часі. І третя тема – як використовувати слова, які показують, наскільки часто ми щось робимо. Англійською вони називаються adverbs of frequency. І почнемо ми з самого простого часу англійської мови, про який точно всі чули, це простий теперішній час Present Simple. Існує версія, що в англійській мові налічується близько дванадцяти часів, але насправді основних часів три, як і у нас – теперішній, минулий і майбутній. Present, past and future. І в кожному часі є по чотири форми – Simple, Continuous, Perfect and Perfect Continuous. І саме з формою Simple ми сьогодні і попрацюємо. Present Simple – це найпростіший, але найвживаніший час англійській мові. Він використовується, коли ми говоримо про звички, дії, які регулярно повторюються, про розклад уроків, поїздів, літаків та про факти або дії, які відбуваються регулярно, або щось типу законів природи. Формула розповідного речення схожа на ту, яку ми вже розбирали на першому уроці. Це subject plus verb в інфінітиві. Що це означає? Subject – це особа, хто робить дію, і дієслово в початковій формі. Англійською він називається infinitive – інфінітив. Я вивчаю англійську. I study English. Вони грають у футбол по п'ятницям. They play football on Fridays. Як бачите, це найпростіша форма речення, оскільки перекладається майже дослівно з української. Але є один нюанс, і це особи he, she, it. Якщо в реченні ми говоримо про третю особу однини, це він, вона, воно в українській мові, в англійській мові ми додаємо закінчення s до дієслова. I work every day. She works in a beauty studio. Як бачите, у дієслова з'явилося закінчення s. She works. Зверніть увагу ще раз. Ми не кажемо she work, бо третя особа однини завжди має закінчення s у теперішньому простому часі. Вона, як принцеса, потребує особливого ставлення. She works. He works. It works. Це працює.
Давайте для закріплення розглянемо ще декілька прикладів. They go to the swimming pool twice a week. Вони ходять до басейну двічі на тиждень. Тут у нас підмет they, тому буде просто they go. He goes to the swimming pool on Mondays. Він ходить до басейну по понеділкам. Тут ми говоримо про he, тому у дієслова з'явилося закінчення s. He goes. По такому ж принципу you like broccoli, she likes broccoli. The lessons start at eleven A M. The train leaves at nine o'clock. The lessons в множині, тому буде просто start. The train в однині, поїзд, він, це it, тому буде leaves. Додаємо закінчення s. Ми з вами розглянули три поширені випадки вживання Present Simple. Перше, коли ми говоримо про звички. Вони ходять до басейну двічі на тиждень. They go to the swimming pool twice a week. Є періодичність та регулярність. Друге, коли ми говоримо про факти чи загальну характеристику. She likes broccoli. Це її вподобання щодо їжі, тобто характеристика, теж вживаємо Present Simple. І третій випадок, коли ми говоримо про розклад. The train leaves at nine o'clock. Поїзд відправляється о дев'ятій, за графіком у певний день. Теж регулярність, тому вживаємо в Present Simple. Рекомендую зараз поставити відео на паузу і придумати власні три приклади на кожен випадок вживання. Напишіть свою звичку, про якийсь факт чи характеристику, професію, наприклад, та про розклад чогось – літак, урок, випуск новин тощо. Заперечна форма – це коли ми говоримо, що ви щось не любите, не робите або не знаєте. В українській мові ми формуємо заперечення за рахунок частки «не». Ми просто додаємо «не» до дієслова. Не люблю, не роблю. В англійській мові теж є частка not, але принцип побудови заперечення трохи складніший. Окрім самої частки not, в англійській мові ми ще додаємо допоміжне дієслово для формування заперечення і запитання. Допоміжне дієслово чому так і називається допоміжне? Тому що воно не перекладається, а просто допомагає утворити правильну форму. Це як закінчення в українській мові. Я малюю. Я малювала, якщо в минулому часі. Малюю змінилося на малювала. Вони малюють для множини. Теж міняється закінчення на ють. В англійській мові закінчення так часто не міняється, проте є допоміжні дієслова, які по суті передають аналог наших закінчень. Для формування заперечення в Present Simple ми використовуємо допоміжне дієслово do або does плюс частка not. Мабуть, ви вже здогадалися, чому їх два, тому що для he, she, it нам потрібно додати закінчення s. Звідси у нас форма does. Для решти закінчень не треба додавати s, тому використовуємо do. Отже, запам'ятовуємо does для he, she, it, do для всіх решти осіб. І формула у нас виходить наступна. Наш subject, тобто підмет. Далі ми ставимо допоміжне дієслово do і часточку not, do not, або ж скорочено don't.
Якщо у нас he, she, it, то відповідно буде does not або doesn't. І далі вже в нас йде наше дієслово в початковій формі, в інфінітиві, як ми вже розібрали назву цієї форми. Тобто підмет, далі don't або doesn't і наше дієслово в початковій формі, тобто без закінчень. I don't drink coffee in the evening. Я не п'ю каву увечері. He doesn't like Mondays. Він не любить понеділки. А й справді, хто їх взагалі любить? Тобто, бачите, в цих прикладах у нас є I don't, he doesn't. Саме так формується заперечення в Present Simple в англійській мові. Я не п'ю. I don't drink. Він не любить. He doesn't like. Або ж можна вживати повну форму. I do not drink. He does not like. Але така форма вживається рідше, ніж скорочена. В розмовній практиці ви частіше почуєте don't або doesn't. Повторимо ще раз для закріплення. Для I, you, we, they використовуємо форму do. Для he, she, it does плюс часточка not. І зверніть увагу, у фразі doesn't like вже немає закінчення s, тобто не likes, а like, бо це закінчення уже є у слові does. Двічі воно вже не потрібно. Тобто в простому реченні he likes ми додаємо s до дієслова like. He likes. В запереченні у нас s додається до допоміжного дієслова і буде he doesn't like. Зверніть на це увагу, тому що двічі s говорити не потрібно. І тепер розглянемо, як формується питання у цьому часі Present Simple. Формула питання наступна. Ми теж додаємо допоміжне дієслово do або does, тільки тепер вже без часточки not. І додаємо ми його на самому початку речення перед subject. Тобто спочатку do, does, plus subject, plus verb. І знак питання, тому що це у нас запитання. Do you work on weekends? Ти працюєш по вихідним? Does she drive to work? Чи їздить вона на роботу на машині? Зверніть увагу, що в запитаннях є ще певна інтонація. І, як ви вже помітили, вона трошечки піднімається вгору на кінці запитання. Do you work on weekends? Do you work on weekends? Does she drive to work? Does she drive to work? На останньому слові ми піднімаємо інтонацію трішечки вгору. Це допомагає англомовним людям зрозуміти, що це точно запитання, навіть якщо ви десь загубили do або does. Зверніть також увагу, що якщо в реченні є does, то дієслово знову ж таки йде без s. Does she drive, а не does she drives. Тобто не потрібно знову ж таки двічі додавати s. У нас s уже є в слові does.
Виглядає ніби складно, але насправді англійська не жартує з граматикою. В більшості все чітко по формулам. І тут ваша головна задача, як у фізиці чи математиці – запам'ятати формулу. Якщо ж ви хочете задати питання з питальним словом де, коли, як, чому і так далі, where, when, how, why, ми просто додаємо питальне слово на самому початку перед допоміжним дієсловом. Де ти навчаєшся? Where do you study? Коли ти ходиш до тренажерного залу? When do you go to the gym? І знову для вас завдання. Поставте відео на паузу і напишіть форми заперечення і запитання до тих речень, які ви написали у попередньому завданні. Це дуже важливо. Не лінуйтеся. Слухати уроки правила – це круто і дуже важливо, але ще важливіше саме практикуватися. Тому ставте відео на паузу, беріть ручку та листочок і напишіть три речення, три запитання і три заперечення. Я в вас вірю. А ми летимо далі і тепер окремо згадаємо нашого хамелеона – дієслово be, яке змінюється залежно від підмета. Ми частково вже його розглядали на попередньому уроці, а сьогодні більш детально розглянемо форми заперечення і запитання з be, а також коли саме його вживати у теперішньому часі. Дієслово be у нас як актор в серіалі, постійно перевдягається. І в теперішньому часі у нього є три уніформи – am, is і are. Am ми вживаємо для першої особи однини, тобто для себе, коли ми говоримо я. I am. Is ми вживаємо, коли у нас третя особа однини he, she, it, he is, she is, it is. І, відповідно, are ми вживаємо для множини. You are, we are, they are. Нагадую, що you в англійській мові – це завжди множина. Ти і ви в англійській мові різниці немає. Розглянемо декілька прикладів. I am a teacher. Я вчитель. She is tired. Вона втомлена. We are happy. Ми щасливі. Як бачите, в кожному реченні є I am, she is, we are, наш підмет і дієслово. Нагадаю вам лайфхак з першого уроку, коли ж потрібно вживати дієслово be, форма am, is або are. Якщо ви хочете сказати англійською речення, в якому в українській версії немає дієслова, скоріше за все, там повинно бути дієслово be, am, is або are в англійському варіанті. Наприклад, я щасливий. Дієслова в українській версії немає. В англійській мові буде I am happy. I am. Дієслово присутнє. Ми сумні. Теж дієслова немає. В англійській мові воно нікуди не зникає. We are sad. We are. Ми є сумні. Тобто, де в українській мові пропущено дієслово зв'язка є, в англійській мові нічого не пропускаємо. І повинно бути am, is, are залежно від дійової особи. І тепер формула питань. Тут ми нічого не додаємо. Просто міняємо місцями subject and verb.
І в питанні у нас буде Are you ready? Замість you are ми ставимо are you, просто поміняли місцями. Is he your client? Чи він ваш клієнт? В розповідному реченні He is your client. В запитанні поміняли місцями subject and verb. Is he your client? Am I late? Чи я спізнилася? В розповідному реченні буде I am late, я спізнилася. В запитанні буде Am I late? Чи я спізнилася? Тобто ми просто міняємо місцями subject and verb. Формула заперечення ще простіше. Тут теж немає ніяких допоміжних дієслів по принципу do, does, як у нас з іншими дієсловами. І ми просто додаємо заперечну часточку not, яка означає не, після форми дієслова be, am, is, are. Тобто у нас будуть форми am not, is not, are not. Розглянемо приклади. I am not hungry або скорочено I'm not hungry. I am можна скоротити як I'm, що частіше вживається в розмовній мові. He is not here. He is not. Він не є тут. Він не тут. Або ж скорочена форма he isn't here. Як бачите, is not повна форма, isn't – це скорочена. They are not busy або they aren't busy у скороченому варіанті. Тобто, як бачите, ми просто після дієслова am, is, are додали часточку not. І таким чином ми отримали заперечну форму. Я не, він не, вони не. Тобто, як ви вже зрозуміли, дієслово be – це виняток. Тут не використовується do, does, він сам по собі вже король цієї вечірки. І якщо раптом у вас ще залишилися запитання по цій темі, ви завжди можете задати їх у коментарях або ж у чаті студентів курсу. І плавно ми підібралися до завершальної частини нашого уроку Adverbs of Frequency. Це слова, які показують, як часто ми щось робимо, прислівники частоти. Тобто adverbs of frequency, слово adverbs – це прислівники, frequency – частота, тобто як часто ми щось робимо. І насправді ці слова досить поширені. Це такі слова, як завжди, зазвичай, рідко, часто, ніколи і так далі. Ми дуже часто вживаємо їх на практиці. І давайте розберемо, як ці слова будуть звучати англійською. Always – завжди. Usually – зазвичай. Often – часто. Sometimes – інколи. Rarely – рідко. Never – ніколи. Дані слова є свого роду маркерами часу Present Simple, оскільки я вже говорила раніше, що цей час ми вживаємо, коли говоримо про звички, повторювану дію чи факти. Те, що відбувається часто, регулярно або завжди. І ці слова дуже вдало передають цю різну частоту чи періодичність.
Що важливо про них ще знати? В реченні у них є певне місце. Пам'ятаєте наше речення «гамбургер», де все повинно бути на своїх місцях? Так ось, adverbs of frequency в реченні зазвичай ставляться теж у певному місці. Або перед основним дієсловом I always drink tea. Дієслово drink always ставимо перед дієсловом. I always drink tea. І другий випадок, якщо у нас в реченні є be, тоді прислівник частоти ставимо після be. Тобто або перед основним дієсловом, або якщо є be, тоді після be. She is often late. Не перед is, а після нього. She is often late. Розглянемо ще декілька прикладів. I usually get up at seven. Дієслово get up usually перед дієсловом. He never eats sweets. Він ніколи не їсть солодощі. Дієслово eats never ставимо перед дієсловом. They often ask questions. Вони часто задають питання. Дієслово ask often ставимо перед дієсловом. We are always happy to help. Ми завжди раді допомогти. Ми пам'ятаємо, що коли у нас в реченні є дієслово be, am, is, are, то adverbs of frequency ми ставимо після форми дієслова be. В даному випадку у нас є дієслово are, і слово always ми ставимо після are. We are always happy. Ви супер молодці! А тепер зробимо невеличку практику для закріплення вивченого. Я читаю речення і роблю паузу. Ваша задача повторити вголос і перекласти ці речення на українську. Якщо раптом у вас будуть сумніви чи питання, ви можете завжди їх задати у коментарях до відео або в чаті студентів. I go to work every day. I go to work every day. She doesn't like tea. She doesn't like tea. Do they live in London? Do they live in London? She is always tired in the evening. She is always tired in the evening. Are you ready? Are you ready? We usually have meetings on Monday. We usually have meetings on Monday. I am not busy right now. I am not busy right now. А тепер ваша задача перекласти речення, які ви бачите на екрані, на англійську. Ви можете написати їх в чат, якщо хочете отримати зворотній зв'язок особисто від мене. Ну що, друзі, вже час фіналити наш урок. Ви, як завжди, супер молодці. Сьогодні ми розібрали структуру Present Simple, навчилися ставити питання і заперечення, Згадали, як працює дієслово be – am, is, are. А також додали до мови смак через adverbs of frequency. Рекомендую попрактикувати ці речення вголос і написати кілька своїх про себе і свою щоденну рутину. Це допоможе швидше автоматизувати побудову правильного речення англійською. І пам'ятайте, граматика – це не страшно. Просто додайте трохи гумору, асоціацій і не забувайте активно практикувати. До зустрічі на наступному занятті!